Всім привіт! Сьогодні, дівчатка, в нас буде майстер-клас на п'ятку. Лише на одну частинку шкарпетки. П'ятка називається уельська. Як бачимо, вона має стінку, чашку і клин підйому. Хоча, звичайно, клин підйому ви можете використати будь-який, я використала звичайний класичний і збавляння робила у кожному ряду, щоб запобігти великій кількості тканини, яка утвориться ось тут попереду. В'яжу на худеньку ногу, тому мені так потрібно. Отже, стінка п'ятки вив'язується, як зазвичай, як в'яжуться п'ятки, які мають стінку, тобто половина від кількості петель – це висота п'ятки. Тобто я в'яжу на 60 петлях, половина петель – це 30, а значить висоту ми вив'язуємо 30 рядів для стінки п'ятки. І так як я в'яжу спицями номер 2, то, як бачите, це дуже гарно виглядає, все гармонійно. Тут хоч 30 рядів, але не видно, ви не бачите тут десь якоїсь зайвої тканини, чи щоб п'ятка якось так некрасиво там стирчала. Коли ви в'яжете спицями от таку от тоненьку шкарпеткову пряжу, спиця номер 3, 2,5, то щоб запобігти дуже високій ось цій стінці, треба вив'язувати меншу кількість петель, бо ніби як є такі стандарти, що висота п'ятки це половина петель, але це дуже гарно спрацьовує лише в спицях маленького розміру, спиці номер 2 і спиці на 2,25. Пряжу я тут використовую Alize Artisan, в 100 грамах 420 метрів. І в нас тут 75% шерсть, 25% поліамід. Спиці нам рекомендують від 2 до 4. Звичайно, що я використовую двійку.
Отже, після того, як ми з вами вив'язали стінку п'ятки, ми будемо вив'язувати чашку. В цьому якраз і заключається її особливість, її відмінність від інших п'яток. Ось таким чином вона виглядає. Взагалі кажуть, що уельську п'ятку треба в'язати на непарній кількості петель. Ми з вами так і зробимо, але для цього не обов'язково набирати якусь там особливу кількість петель. У мене тут 60 петель. І коли я вив'язувала стінку п'ятки, вибачте, одну петлю я забрала на передню частину. Таким чином, в мене вийшло тут 29 петель. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб одну петлю виділити центральну, у нас має бути непарна кількість. Одну центральну петлю ми виділяємо і навкруг неї відбувається все дійство в чашці п'ятки. Отже, ви тут бачите цю петлю виворітньою, ось вона тут проходить. Далі біля неї по боках лицьові і по боках ідуть збавляння. І ось в цій частині, як формується в нас сама чашка, у нас тут ідуть укорочені ряди. Ну, тобто, щось таке незвичайне, нестандартне, як ми зазвичай в'яжемо французьку. Так що давайте спробуємо, подивимося. І, до речі, от коли ми вив'язали п'ятку, ми чашку, ми, як зазвичай, добираємо по стінці ті петлі, які, ну, петлі по стінці п'ятки, які ми будемо скорочувати. І відразу ж у першому ряду ми спереду забираємо свою 30-ту петельку. Я вже підготувала стінку п'ятки, пров'язала висоту 30 рядочків. Вам також рекомендую, якщо ви в'яжете спицями 2 чи 2,25, коли вже в'яжете 2,5, петлі вищі, і стінка п'ятки буде, ну, занадто, дівчатка, високою, можете в'язати меншу кількість рядів, перевірено вже мною неодноразово. Отже, я вив'язала 30 рядів. В мене з одного боку 14 петель, з іншого, і посередині ось я виділила одну петлю, яка буде в мене серединою п'ятки, яка буде йти виворітньою. Ви також, якщо у вас непарна кількість петель на п'ятці, то і добре, якщо парна, то заберіть одну петлю наперед, виділіть собі центральну петлю і будемо в'язати. Отже, в'яжемо перший ряд, першу петлю знімаємо, останню завжди пров'язую виворітньою. Так, і не дов'язуємо до нашого маркера 3 петлі.
Ось так це виглядає. Зараз нам треба зробити дві разом, пров'язати з нахилом вправо, оскільки я в'яжу бабусині петлі, то я розверну свої петлі правими стінками до нас. І тепер пров'язую дві разом з нахилом вправо. Далі пров'язую одну лицьову. Центральна петля у нас завжди буде виворітньою. З цього боку так само одна лицева. І тепер пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Ось така картина. Весь час тут будемо пров'язувати до маркера з нахилом вправо, після маркера з нахилом вліво. І в'яжемо далі. Тепер ми пров'язуємо 5 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємося на виворітню сторону. З лівої спиці направо перезнімаємо петлю, тягнемо її від себе, щоб петля стала подвійною. Ми будемо в'язати німецькими укороченими рядами. Ось так. Притримуємо цю подвійну петлю, в'яжемо в зворотньому напрямку. Пров'язали петлі до нашої центральної петлі, по виворітній стороні вона лицьова. Далі пров'язуємо 8 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розвертаємось на лицьову сторону. Першу петлю з лівої спиці направо перезнімаємо, тягнемо ниточку до себе, щоб петля стала подвійною. Тепер в'яжемо 1, 2, 3, 4, 4 лицеві. Розвертаю петлі правими стінками до нас, пров'язую дві разом з нахилом вправо, лицьова, виворітня, лицьова. Тепер пров'язую дві разом з нахилом вліво, І 5 лицевих. 1, 2, 3, четверта в нас подвійна. Пров'язуємо її лицевою за обидві передні дужечки і пров'язуємо наступну п'яту лицеву. Ось так. Переходимо на виворітню сторону. Першу петлю перезнімаємо з лівої спиці на праву, тягнемо ниточку від себе, щоб петля стала подвійною. В'яжемо петлі до центральної петлі. Далі лицьова в нас центральна. Тепер ми будемо весь час з вами в'язати до подвійної петельки, пров'язувати її і підхоплювати нову петлю. Ось я дов'язала до подвійної петлі. Тепер пров'язую виворітньою за дальні від мене обидві дужечки, за обидві дужки петлі. Так, і пров'язую ще одну виворітню петлю. Ось так. Переходжу на лицеву сторону. Знову першу петлю знімаю з лівої спиці направо і тягну ниточку до себе. І в'яжемо петлі 2, 3, 4 до наших збавлянь. Пров'язую дві разом з нахилом вправо, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, дві разом з нахилом вліво. Тепер тут пров'язую 5 лицевих, тобто 3 лицевих, четверту подвійну і п'яту наступну петельку ми підхвачуємо лицеву. Отже, в'яжемо 1, 2, 3 лицеві, четверта у нас подвійна петля пров'язується за передні дужки, і п'ята підбираємо наступну петелечку. Переходимо на виворітню сторону.
Знову петлю перезнімаємо, робимо подвійною і в'яжемо в зворотньому напрямку по малюнку, всі петлі, як бачимо, пров'язуючи тим самим подвійну петлю і за нею підхоплюючи наступну петельку. І так ми з вами будемо виконувати укорочені ряди і збавляти рядочки, доки ми всі ось ці наші петлі, які в нас залишаються, доки вони в нас всі не будуть подвійними, поки ми не вив'яжемо всі укорочені петлі. Так, пров'язала, наступна виворітня, переходжу на лицеву сторону і знову повторюю все те ж саме до кінця. Ось дивіться, ось тут у нас подвійна, потім наступну, наступну будемо петлю підбирати, поки не пров'яжемо всі петлі подвійними. Дівчатка, дивіться, в мене по одній здвоєній петлі залишилося на кінцях п'яточки. Я ось цю пров'язую останню здвоєну, переходжу на лицеву сторону, пров'язую всі петлі і пров'язую ось цю також подвійну петлю. Так, пров'язали 4 лицеві, далі 2 разом 5, 1 лицева 6, виворітня 7, лицева 8, 2 разом з нахилом вліво 9, 10, 11, 12, 13 петель. І ось цю останню подвійну пров'язуємо лицевою. Ось така в нас вийшла чашка п'ятки. Я б сказала, доволі глибока. Далі все в'яжемо, як зазвичай. Піднімаємо петлі зі стінки п'ятки. Їх можна піднімати різними способами. Я піднімаю самим простим, з кожної петлі за обидві дужки піднімаю петлю. Ось так ось. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо їх досить так туго набирати, то ніяких тут видовжених петель не буде.
11, 12, 13, 14, 15. І одну петлю ми повертаємо з верхньої частини шкарпетки, пров'язуємо її ось так от. Тепер переходимо на верхню частину шкарпетки, пров'язуємо 30 петель і наберемо петлі з другої стінки п'ятки. І з цього боку таким же самим чином піднімаємо петлі з кожної косички. Одна ось косичка — це два наших ряди. Значить, у нас має вийти 15 петель, але я ще рекомендую, щоб не було великого розриву, піднімати стінку п'ятки, стінку петлі, щоб не було великого розриву. І далі починаємо набирати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось ця перша буде 16-ю. Далі в'яжемо петлі чашки, стінки п'ятки, не дов'язуючи до кінця 3 петлі. Я буду скорочення робити в кожному ряду. В принципі, зараз покажу, як їх робити. Далі ви вже дов'яжете клин підйому самостійно. Якщо у вас досить повна нога, то робіть збавляння в клині підйому через ряд. Отже, з лівого боку від п'ятки ми пров'язуємо збавляння таким чином. А дві разом лицевою за передні стінки пров'язуємо і далі одна лицева. Тепер пров'язуємо верхню частину шкарпетки.
З правої частини п'ятки пров'язуємо одну лицьову, вперше пров'язуємо її схрещеною. Далі розвертаємо дві наступні петлі лівими стінками до нас і пров'язуємо дві разом за задні стінки з нахилом вліво. І ось таким ось чином вив'язуємо клин підйому. На цьому все. Надіюся, ви вже далі дов'яжете самостійно. До нових зустрічей! Чекаю вас в коментарях. Пока-пока.